Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні продовження <laughs> теми про голубці. Ви в коментарях просили мене розказати, що ж я роблю далі, чи роблю я зажарку, чи ні. Вибачте, знімаю, держу телефон в руках і знімаю. Да, роблю зажарку, одна морквинка і одна невеличка цибулинка. Жарю. От уже воно готове практично. І у мене томатний сок. Я виливаю сюди томатний сок. Все, мені це треба пережарити. У нас <laughs> на таке кажуть зажарка. Не знаю, як у кого, але у нас це зажарка. Кидаю сюди лавровий листочок іще. Ну, це по желанию. Хочете добавляйте, хочете ні. І добавляю, он мала мені допомагає. Добавляємо чуть-чуть солі і добавляю сахар. Ні, більше, більше. І чайну ложку сахара добавила. Фарш у мене солений, зараз гарненько це пережариться, і я буду додавати до голубців. Голубці от у мене, бачите, утятниця така, і я їх вже розморозила. Я їх сложила в утятницю, заморозила, поставила в морозильну камеру. Вчора достала, вони розмерзлись, і зараз добавлю зажарку до них і добавлю кипяток. Все, зажарка готова повністю, я її виключаю. І тепер буду додавати до голубців. Прямо так сковородки висипаю зверху. І далі я заливаю, от у мене кипяток. Я заливаю кипятком. Надо трошечки вот так вот распределить. І заливаю кипяточком. Так, щоб покрило хорошо. Того, що рис у мене не пропарений. Голубці будуть наварюватися, їх стане більше. Ну все, хватить. І тепер я включу газ, вони закиплять, а потім я їх відправлю в духовку, щоб вони готувались в духовці. Коли вже вони будуть готові, я їх потім укутую хорошо. У нас кажуть, вони повинні упаритися. Тоді вони дуже смачні получаються. Так що таким образом я готовлю голубці. <laughs> Це э, отвечаю на коментарі, тому що люди пишуть, а що ж далі, що ж ви не повне відео показали. Ну от я вам показую тепер це відео, продовження першої частини, це вже друга, виходить, частина.
І ще таке було питання, як я заготовляю капусту. Капусту заготовляю літом, коли вона, є така капуста, у нас голубцова називається, там дуже тоненький листочок. Я беру кипяток, пропарюю її. Вірніше, у мене стоїть каструля на плиті, на вогні, і підсолюю, чуть-чуть уксуса добавляю, і опускаю, вирізаю качан в капусті і опускаю туди. І беру дві вилочки і відділяю листочки. Буквально пару минуточок і витягую, переварювати не треба, бо потім ви не скрутите голубець, він буде просто розлазитися. Все, це зробила я, склала в таку в стопочку, складаю, прикриваю, воно ще упарилося у мене, а потім вже остили, і я їх в кульочки, в зіп-пакети, ну, що в мене є, і відправляю в морозильну камеру. Вірніше, я ще їх, ну, перед цим порізала, а потім відправляю в морозильну камеру. Так що отак я готовлю капусту. Це щоб довго вам не писати на коментарі, <laughs> відповідати. Коротко я так розказала. Ой, спасибо вам велике за коментарі. Дуже багато їх було по поводу голубців. Коментарі були різні, ну, звісно, більшість з них хороших коментарів. Але знайшлись і такі люди, які <laughs> кажуть, що я не восприймаю критику, що я не люблю критику, не знаю, з чого вони це взяли. Учать мене, як треба правильно м'ясо різати, треба полосочками, щоб воно хорошо затягувало в м'ясорубку. Да, дійсно, це так. Ваша правда, я не спорю, так, звісно, лучше. Но я вже як порізала, так і порізала, так я і перекрутила. Мене це устраює і мені це нормально. Некоторі пишуть, що сильно затягнуте у мене відео, що це нельзя було все сразу приготувати, фарш, все понажарювати і тільки все скласти, і накрутити, і показати. І там уже підхватили другі е, кумушки, і пішло-поїхало на каналі, вибачте за слово, срач пішов. Пишуть, що <laughs> мені треба таке довге відео, тому що це мої деньги, чим довше, тим в мене деньги. Люди добрі, відкривайте свій канал, і ви побачите, які ви деньги будете заробляти, будете їх гребти просто лопатою. Я не можу відео про голубці зробити за п'ять минут. Я його показую так, як я це відео понімаю, як я роблю, і я вам показую. Якщо вам це довго, ви просто берете і проматуєте. І все, і ніяких більше питань не буде. Ні, ну це ж треба сказати, що я хочу заробити побільше грошей. Вибачте, п'ятиминутне відео взагалі Ютубом не розглядається, так як Ютубу треба поставити рекламу, будь то в началі, будь то в кінці, будь то в середині. Це відео п'ятиминутне, воно не продвигається. Тобто я е, затрачую час, там, гроші, все, а воно не йде, це відео п'ятиминутне. Мінімум должно бути дванадцять, п'ятнадцять, двадцять хвилин те відео. Так що, кому довго, ви просто проматуєте. Так що якось так. Всім я, звісно, не можу вгодити, але Хочу сказати всім велике дякую за ваші коментарі, лайки. І люди є люди, нічого не поробиш. Хтось понімає, хтось не понімає, а хтось просто диванний критик сидить і лиш би, ну, напакостить. Ну, ви візьміть, відкрийте канал і побачите. Знімайте, учіть, як правильно м'ясо різати, як правильно цибулю різати. Ну, учіть людей. А, і ще кажуть, щоб я обратила внимание на мільйонних блогерів. А що мені на них обращать внимание, на тих мільйонних блогерів? Да, действительно, есть хороші, як і Ольга Матвей, і Галина Івановна, і Кухня Армянки, і Циганка готовить. Дуже багато. Але є і такі блогери мільйонні, в яких, як кажуть, все поставлено. У них кухня-студія, у них працює ціла команда. То есть у них так все отлажено, все вичищено, вихолощено, що ти відео просто дивишся з відкритим ротом. Звісно, там будуть мільйонні просмотри. Я свої відео знімаю сама. У мене раніше мені допомагала моя дочка, вона знімала на свій айфон, відео були якісніші, була музика, все це було, вона цим займалась. Но зараз вона уїхала, і я знімаю, як можу сама на, смі... на свій смартфон. Чоловік, спасибо йому, монтує. Я монтувати ще не вмію, я не освоїла монтаж, знімаю як можу. Звісно, мені би хотілося теж красиву кухню мати, красиві набори кухонні мати, але в мене поки цього нема. <laughs> Надіюсь, в будущому це все в мене буде. Вот. Так що ні на кого я не хочу обращати внимание, ні на яких мільйонних блогерів. У кожного своє. Хто як може, так і знімає. Так що якось так. <laughs> Все, далі буде. Ну що, зварились мої голубці, от ви їх бачите на столі. Накрила я новорічний стіл, от що ви бачите на ньому. Битки, голубці, огірки, холодець, шуба, риба фарширована, в моєму случаї це щука, колбаска, мандаринки, торт бите стекло, ну і, естественно, детське шампанське, взросле шампанське, ну і так далі. <laughs> Не буду все перечисляти. Так що голубці получились дуже вкусні, я їх попробувала, вони просто тають в роті. Так що пробуйте, готовте. І хочу ще привітати вас з Новим роком, побажати вам найголовніше миру, всього самого найкращого, щоб ваші діти, внуки, всі ваші чоловіки, всі були живі, здорові, щоб прийшли скоріше з війни. І було благополуччя, процвітання у всіх наших родинах. Так що всім миру, добра і любові. До побачення.